Всім привіт! Це наступне відео з поезією Лесі Українки, з її ранньої творчості. Цього разу теж буде десь п'ять віршів, можливо менше або більше, подивимось. Тож, перша пісня, ой, <laughs> вибачте, перший вірш, пісня. Чи є кращі між квітами та надвеснянії? Чи є в житті кращі літа та надмолодії? Не всихайте, пишні квіти, цвітіть хоч до літа, пождіть літа, доля прийде, не тікайте з світа. Двічі на рік пишні квіти, та не процвітають, в житті літа найкращі двічі не бувають. Таке життєве. Наступне це конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая, музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать ту конвалію, як щастя минеться. Ой. Наступне літо красне минуло. Літо красноє минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають вікна. Шкода волі, діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив, всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине, прийде мила годинонька, як зима та згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.
Наступня вечірня година коханій мамі. Це друга назва. Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітились у небі зорі, уже заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише. І останній для цього відео це «У маленькій хатинці, у тихім куточку», уривок з поеми «Місячна легенда». У маленькій хатинці, у тихім куточку мати спить і дитина маленька. У віконце очинене линуть з садочку урочисті пісні соловейка. Мати спить, над колискою сина схилившись, певне, пісню малому співала, а тепер, як приспала його, утомившись, край його і сама задрімала. Спить маленький, матусину руку щільненько обняли рученята дрібнії. Перед ним красні мрії снуються легенько, невиразні, але чарівнії. І крізь сон йому чується спів соловйовий, тонкі пахощі квітів в садочку, у віконце вривається легіт майовий, промінь місячний гра на видочку. На цій гарній ноті закінчимо це відео. Все, до наступних зустрічей!